Вірш на сьогодні. Пророк Йоїля, третя глава, десятий вірш. Перекуйте мечі з лемішів ваших, а з серпів поробіте списи. Безсилок нехай скаже: я сильний. Читаємо значення цього вірша. Єгова каже: ваші ножі, яких ви вживали до обтинання ваших релігійних виноградників, не сповнили вашої надії, щоб усі люди прилучилися до вас і сталися предметом вашої організації. Тепер старайтесь пригнобити людей. Отже, переробіть ваші серпи у списи, себто у знаряд насильства, щоби насильно звербувати і запанувати над людьми. Станьте відвертими воїнами, щоб могли лучше воювати свідків Єгови і противитись вістки Його, і тим самим стати проти теократії, тобто проти Царства Божого. Коли порівняти із силами всемогущого Бога, то всі народи і всі організації є слабими і не варто нічого. Коли порівняти те маленьке число видимих свідків Єгови, які виглядають бути цілком без оборони, то релігійні провідники разом з іншими їх обманутими фанатичними одиницями думають, що вони є дуже сильні, бо їх велике число, товпа маса є. Коментар взятий з вартової башти номер один, номер три, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, Боже оприділення, яке розписане в пророцтво відносно диявола і його організації, яку він збирає, диявол, до Армагеддону, Єгова указав їм, що вони мають зробити тоді, коли настає день Єгови.
І так, приказ поступив через пророка Йоїля, котрий тисячоліття тому назад був написаний, а сповняється з часу другого приходу Ісуса Христа, починаючи від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, Єгова кличе диявола і його організацію, щоб вони <clears throat> вооружилися і приготувалися до битви. І вжили свої, свого насильства, вжили усіх тих релігійних пастирів, котрі мали, як тут зазначено є, ваші ножі, яких ви вживали до обтинання ваших релігійних виноградників, не сповнили вашої, вашої надії, щоб всі люди прилучилися до вас і сталися предметом вашої організації. Тож тепер, оскільки не змогли всіх людей на протязі цього часу спірного питання тримати в диявольській організації, стали їм вірними, то тепер, каже, коли настає день Єгови з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, то тепер старайтесь пригнобити людей. Отже, поробіть з ваших іменно серпів списи. Тобто озбройтеся і вживайте тепер насильство, вербування, жорстоке панування над людьми. Що вони і зробили? І особливо в цьому часі вони практикують і показують, що їхнє правлення цілком стало безумне і безрозсудне. Тобто Єгова закликав їх: станьте відвертими воїнами, щоб можна іменно лучше воювати проти свідків Єгови. І так, якщо вживали раніше великих таких насильств і проти свідків Єгови, і проти народу, котрий хотів бути свідком Єгови, то всі вони відокрили, що вони були проти Божого царства. Вони хотіли царювати. І, як зазначено, що в порівнянню із Богом і його зібраним народом, то вони посчитали, бо видимость їхнього ока так було видно, що їх є дуже багато більше, ніж Бога.
Тобто, що по їхній стороні стоїть велике число. Єгова Бог каже в своєму слові, що всі народи перед Богом вважаються як капля із ведра і пилинка на вісах, з ким ви зрівняєте. Но вони виставляли, що їх є багато, і раз є велике число, то це й буде й сила. Но сила Всевишнього прибуває з малим числом, з Божим народом, а не з тим многочисленним. Тому зазначено є, що коли порівняти те маленьке число видимих свідків, які виглядають бути цілком без оборони, без зброї, порівняти з релігійними провідниками, а ті зброєю і числом великим, і обманули багато, каже, фанатичних людей, одиниць, вони почали думати, іменно ці фанатики, що вони є сильні, бо їх число велике. Тому Єгова Бог показує, що проти його Всевишньої сили, коли він уживав, пишучи пророчий образ, ніхто не міг стояти. Не та Перша світова держава, не той Вавилон, котрий будували для того, щоб центральне керівництво було на землі, не це зібрання велике, котре сьогоднішній день вони зібрали всі народи по своїй стороні і вживають насильство, щоб все ж таки взяти верх в цьому часі, но вони возьмуть верх знищення свого, а не верх життя для себе. Тому всі старання диявола і його організації в цьому часі мають бути відкриті, і вони вже є відкриті, і вони вже свідкують, що вони заслуговують тільки знищення. Тільки Єгова ще вдержує свій гнів, щоби дати можливість усім зрозуміти, що вони заслужено в битві Армагеддон підуть на знищення. Це текст значення.